Всім привіт! З вами Валентина, і у нас таро погадашечки, і таке буде цікавеньке запитання, що потрібно починати робити уже завтра.
Famosissima canzone Miles che abbiamo ascoltato adesso su Radio Toscana, solo Toscana, solo Hit. Prefab Sprout 1988 che stiamo rivivendo in Memory, continuiamo a parlare di taxi perché in questo anno viene lanciata quella che diventerà l'auto dell'anno nell'89.
Буде три варіанти, що потрібно починати робити вже завтра для варіанту номер 1. Відправлятися в новий шлях, нову дорогу. Не обіцяю, що ця дорога буде легкою, але обіцяю, що буде дуже крутий кінцевий результат.
Ce la facciamo presentare da Lorenzo Arni. Senti, io capisco subito che difficoltà.
Максимально сплануйте свої справи, подумайте.
Una volta la mia autovettura mi hai riportato la sigla del mobile per ufficio ad Alba.
Ця дорога буде мечовою, вона може бути як буквальною, там якась подорож, поїздка, так і якась нова можливість, реалізація, нова праця.
Capisco anche che nessuno ti ha avvertito che ad Alba, all'altezza del mobile per ufficio, non c'è mai stata. Capisco che hai un'altra piega che con il mobile per ufficio non c'è niente a che fare, ma perché 605 stato da Parigi Fiat.
Так, що потрібно робити для варіанту номер 2 уже завтра? Починати уже якісь нові проекти, ті, які ви вже робите, якби їх запускати.
Ma perché dite la La Fiat Tipo utilitaria prodotta dalla casa torinese proprio dal 1988 fino al 95 è stata prodotta presentata al grande pubblico il 26 gennaio dell'88, riscuotendo molta curiosità, specie tra gli addetti ai lavori.
Можливо, у вас є якісь думки, потрібно вже їх плекати, розвивати. Можливо, у вас є уже щось зроблене, але ви це не до кінця займаєтеся, повертаємося і розвиваємо. Енергія також на дні колоди мага говорить про те, що у вас вистачить на все часу, на все сили, на все можливості і фінансів, тому вперед.
E questa macchina era un po' anche il futuro, perché aveva la versione Digit, che aveva strumentazione digitale a cristalli liquidi con regolazione dell'illuminazione e anche un pannello di controllo.
І що потрібно починати робити уже завтра, варіант номер 3.
Insomma, sembrava di salire sull'Enterprise.
Кайфувати від життя, планувати нові плани, все приходить на вашу енергію.
Grande, grandissimo successo per la Fiat Tipo, che è diventata nel tempo anche la macchina del corpo forestale dei Vigili del Fuoco.
Тут у нас королева жезлів, вона така енергійна, вона сильна, в неї притяжна енергія, і вона може здійснювати вже будь-які свої мрії і цілі.
E abbiamo così rivissuto l'88 in Memory su Radio Toscana.
І чогось пора вчитися для себе, досягати чогось нового. Можливо, якщо в вашому житті є люди, які вам не подобаються, вже час з ними попрощатися, взятися за себе, за своє життя, за свою реалізацію і відкривати нові можливості. Не забуваємо про те, що це не індивідуальний, а загальний розклад, всім підходити не може.